Всім доброго дня. Сонечко, ховаюся в холодочок. Я сьогодні виходна. Собралася, пойду зараз, куплю собі ноготок. Вчора прийшлося свої ногтики, пальчики, ручки привести в порядок, а ноготка немає. Там капелька була, на одну руку хватило, на другу не хватило. Я й уксусом пробувала, але нічого не можна. Віталій каже, любовник мій каже, йди візьми бензин. Да бензином, але я не рискнула. Вроді колись пробувала, то не помогло. Не знаю, може, помогло б, це ж краска. Але запах вже тоді таки був більше. То я брала ножниці і пілочкою зверху щищала, ну трохи щистила і зробила ось собі так трошки. Тут такий лак, тут такий. Трошки привела в порядок, часи оділа. І пойду куплю ноготок, куплю, дивлюсь, може яйця, молоко куплю. Хочу помідори, хочу огірки. Огірки там такі манюсінькі вилазять, купити щось. Ігору, Ігору треба куріво купити. Віталік сьогодні пішов на роботу. І я таке позаймалася трохи стіркою, понастірувала. Ух, не впала. Одежа сохне, сохне. Там трохи іриси вон повирізала. І в мене сьогодні ще буде робота смородини нарвати, але для її треба сахар. Побачу, трошки морозилку положу. Ще там у мене є дві грядки гурочки посипати, потім попасинкувати помідорчики. І в мене буде на цілий, на весь день робота. А завтра не знаю. Ягод просто немає. Машини приїжджають і зразу через п'ять минут їдуть назад додому. Уїжджають і десь їздять дуже далеко і шукають лисички. А лисички ми оце там по пару штучок я в кульочок назбирала. Мене і Руська моя дуже любить лисички, то я чуть-чуть назбирала. Ну, вчора гриба знайшли, то в кульочок та в морозилку. Просто мию, не одварую, бо подварую, да ще в морозилку, і воно не таке. А так вони заморожені, і потім дуже класно. То я їх у морозилочку. І цілі гриби там польські чуть-чуть знайшла. Краснючки положила так ціленькими. Помила, почистила і в кульочок. Ну і що ще? Такого більше нічого немає. Ягод немає, ми приїхали здавати. Ну таке п'ять кілограм, три, там по-разному. Можна чуть-чуть, якщо десять-п'ятнадцять кілометрів ганять, дуже сильно багато ходимо, дуже багато. Я ще йти то можу. Ну вже нагнуться, вже вчора то мене отако пригнуло, я ой-ой, вилізла з машини і не могла навіть і калітку відкрити. Я ой-ой, боль пояснична, і от мені оце ось тут отакого оце тяне його дає в цю ногу, вліву, це, це вам не передати. Протрузії, воно ті грижі, все насобирала, тепер воно безпокоїть, так що Мої дорогенькі, дуже тяжко. Кажуть люди, о, то ви хоч трохи, хоч скількось кілограм насобираєте. А ми, каже, поїхали стакан, нема голи ліса. Кажу, да, треба дуже багато і болота. Кругом, кругом треба шукати по одній ягодині. Не знаю, ну хоча б ще, ну хоча б ще чуть-чуть, щоб ще щось позбирати, бо це капець. Да й таке, може гриби потім пойдуть. Не знаю, мої сонечка, що буде, що буде, те буде. Що вже буде, те буде. Очки одіну, да й пошурую. Покажу, як я свою мультифлору обробила. Я кропила е- ураганом. Трава тут постійно, а косарка, я казала, в Житомирі. Ну, таке жовте. Я оце тут ще було посередині, я його все-все відлубала. І така мультифлора гарнюща. Так полюбила вона, дивіться, такий рядочок. Кажу, Віталій, ти глянь, як вона полюбила. Кажу, ну, а ти не хотів, щоб я її тут садила. Дуже класно, дуже класно, бачите? Обалденно класно. Лавандочка цвіте. Це потім прийду, да, до тієї риси позабираю. Така робота є, нема коли віддихати. Так що пішла я. Я вже попасинкувала помідори. Ну, отак. Ну, по чуть-чуть знизу пообривала листочки. Може, і цього можна ще оборвати, але я щось не знаю, шкодую. Цей такий одо великий звисає, воно зверху. Але я не знаю, скажіть правильно, не треба вон чи хай буде. Цвіте, ну, тако поробила ножки голі. Трошки так, це вже другий раз. А потім треба буде, то ще, ще пройду. Гурочки чогось мої, пустоцвіт, але отут, ото тут малесенькі такі, бачите? Одого. <laughs> Видно чи не видно, я не знаю. А тут теж одо. Це, щоб ви знали, це ж я вже казала сто разів, мабуть, до Пасхи сіяла. Оце нарвала ціле ведро. І пойду зараз візьму копаницю, да, попоцапаю там ще знизу гурки. І тут коло колонки, що позже сіяла. Так то нагідки цвітуть. Морква гарна, така взагалі ніколи ще така не була. Ромашки, пташки, то вже красотіще. Ай, красиво. Красиво. Бачите, яка в мене картопля виросла вже. Уже мені, ого, аж до, вже під груді. Представляєте, яка висока? Іначе й товста така, вже й палки поваляла. Палки не держать. Дивіться, яка вона.
Я не знаю, що з буде, звісно. Їй, мабуть, мало там міста в'язатися. Не знаю. Хай перецвітає, а там буде видно, що тут виросте в ящичках. Побачимо разом. Повирізувала іриси. Пойду зараз ще туди вниз. Гурочки посапаю. Да й трохи смородину оборву. Треба щось робити з смородиною. Посипається дуже. Мальви цвітуть. І світло-рожеві є, і вон такі гарні є. Красно-рожеві є. Якісь такі темненькі. О, тут теж посапала гурки, не знаю, чого вони такі тут не очень. Два рази пересівала. І отут порожньо, бачите? І там теж плеса є. Ну, вже третій раз я не буду, бо вже нема куди. Смородина, смородина просто гронами, дивіться, як виноград. Як ця, як вона називається? Ой, обліпіха. Тут такий гурочок. Оце тут у парнику. Він не накривався, ніде нічого. Отак собі був і все. А це персики такі невеличкі є. Я обробила, е, е, родомил купляла, обробила гурки і помідори. І це теж смородина. Є вона матова, велика, а є глянцева. Так. Ну, таке. Покропила так траву, що бачите, яка. Опа. Опа, опа. А порички. От які є. Бачите? І там горочки. Жуки кропили, бо почали, не знаю, за день з'їдати жуки. Моментально. Не було, не було, а потім як узялись, то взялись. Так, мені тут треба бурачки теж обробити. Непогані є бурачки, звісно, класні є. О, то мене вже тут от які огурки є. А, бачите, зараз я їх ще трохи підгорну і буде діло.